Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на творчість дівчини під псевдонімом KAROOKA. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, як вам зайшло і не зайшло. Отже, я вважаю цю дівчину справжнім скарбом. Чому? Бо я його знайшов і хочу поділитись з вами. А як я знайшов? Вона, ця пісня мені попалася десь в плейлисті від Spotify, і я здивувався, чому така класна пісня і чому я раніше не чув нічого про творчість KAROOKA. Але зайшовши на її YouTube канал і Spotify, я побачив, що дівчина, ім'я її, до речі, Юля, вона шукає себе до сих пір, тому що вона працювала в різних напрямках, але зараз вона працює в стилі рок, і це дуже круто, і мене це дуже радує. Ну, не буду довго тягнути, давайте слухати першу композицію, а ще хочу сказати, що ми послухаємо її live. І він дуже крутий, а, який вийшов недавно, ну, сьогодні. І, знаєте, доля вона сама підкидує такі натяки, бо я, під, здається, під цим відео, але коментаря я чомусь не знайшов. Я обіцяв, що коли зроблю свій YouTube канал, я обов'язково про неї розкажу. І я все тягнув, тягнув, тому що хотів більше підписників, щоб більше людей дізналися про неї, але ж е, тут доля підкинула два лайва, де є ця пісня і ще одна, яку ми послухаємо. Вони дуже круті, давайте слухати пісню.
Ти не помічаєш мене, я твоя тінь, зморена, я герой твого німого кіно, байдужим поглядом скорена. Думаєш, це так собі, я ж тобі вірила, бив зрадливий вітер ще твої вітрила. Ти не помічаєш мене,
Гітара класна, яка була ось там п'ять секунд тому, е, її заглушають трошки тут е, синтезатор. Хоча, мені здається, що на перший план треба було б вивести саме гітару.
я тобі не милая, мені боліло, бо що би не робила, ти не помічаєш мене, не помічаєш мене. Він залишив по собі слід сивим пасмом В пам'яті прийде день,
А, хочу відмітити гру гітаристів, оці маленькі фішечки такі, чу-чу-чу-чу, як він зробив. А, ну, тобто це говорить про професіоналізм людей. А, і хочу відмітити голос Юлі. Він, а, ну, в ньому відчувається сила, але її тут не занадто. І, ну, це такий легенький рок, я б не сказав, що він прям занадто важкий. Якраз от воно тут доречно.
і я зійду із орбіт. Мій абонент зайнятий. Думаєш, це так собі, я ж тобі вірила, бо зрадливий вітер ще твої вітрила, ти не помічаєш мене. Я тобі не мила, я мені боліло, бо що би не робила, ти не помічаєш мене, не помічаєш мене.
А, соло дуже просте, я б сказав, але, ну, можливо, для такого стилю і не треба багато перегружати там, да, якимись різкими такими вставками. Ну, це мені. Мені б хотілося б трошки соло яскравіше, такого, щоб аж... Ну, це моя думка. Бачите, воно повторюється знову, а хотілося б трошки різноманіття якогось.
Думаєш, це так собі, я ж тобі вірила, бив зрадливий вітер, що твої вітрила, ти не помічаєш мене. Я тобі не мила, я мені боліло, бо що би
І бачите, як вона, вона голосом може робити так. Ну, а, тобто не просто вона заспівала по нотам, а ще й такі маленькі вокалізики, але вони, знову ж таки, вони прикрашають. І, а, розумієте, у, у цієї співачки, в неї там п'ятсот з чимось підписників. Блін, і вона робить таку класну музику. Це ж круто. А, якщо ви не підписані на неї, будь ласка, підпишіться, додайте їй стимулу робити ще більше, більше гарних треків.
не робила, ти не помічаєш мене, не помічаєш мене.
Не знаю, мені подобається ця пісня, я давно додав її до свого плейлиста. І, можливо, навіть колись і ставив її в, в новинки щоп'ятниці зі свого плейлиста, не пам'ятаю. А, ну, мені вона зайшла. Тут е, класний приспів, який засідає в голову. Тут, е, не знаю, є все. Є все, в принципі, для хіта. Нема просто розкрутки, яка є у деяких артистів, які більш популярніші. Але то таке. А, це live-версія з M-Voice. «Ой, мама, я убила орка». Це така трішки пісня з гумором, але тут написано рок-версія. Так, на Spotify вона є, але не рок-версія. І тут, ну, зрозуміло, що, як я казав, дівчина шукала себе, співала, виконувала треки в різних стилях, і зараз вона в рок-стилі, і це круто. Ця пісня, вона просто підриває, ну, в мене підриває дах в хорошому смислі, а я думаю, що у орків би підірвало пукан <laughs> за такі пісні. І це класно.
Ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борка. Ой, без жалю прямо у скроньку, із калібром мінімум, по-моєму, кругом я вбила орка.
Мені подобається, як вона це «Р», і вона його так прям протягує, що, ну, додає якогось качу цієї пісні. І ритм, ритм такий качовий.
Кажуть, його звали Борка. Ой, без жалю прямо у скроньку, із калібром мінімум, по-моєму, кругом. Ой, що, що, що ти прийшов сюди, де жили люди, ходять в біса кляті нелюди. Чого прийшов і приніс біду в нашу хату, тобі мене не здолати, де в мене серце, в тебе вата. Забирай свій зад і звали у ад.
Клас.
Ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борка. Ой, без жалю прямо у скроньку, із калібром мінімум, по-моєму, кругом я вбила орка.
До речі, поки не забув, в мене прохання до гурту. Ну, запишіть цю пісню в рок-версії, так як вона є зараз, але в студійному варіанті. Вона дуже крута. Ну, блін, це просто... Не знаю, я її просто сьогодні почув, якщо той трек я чув, а цей ні. І, не знаю, це, мабуть, тепер пісня мого, пісня сьогоднішнього дня, бо я буду ходити і наспівувати «Ой, мама, я вбила орка». Круто, блін.
Кажуть, його звали Борка, ой, без жалю Прямо у скроньку. Із калібром мінімум, мамо, Come on, Бодя!
Почекати взяти за мету, горки мають собі саме ту. Прикривайте очі срамоту, бо не бачу сучі дочки права. Крутитися на нашій землі, то не чубака, космос тині. Потемніло і мурах по спині, не зичить тобі, ховайся чи ні. Не хитай голівонькою, ще не туди пулю, всю тобі красу зіпсую, I glad to
Блін, які вони органічні, вони вдвох і е, ну, її зараз беки, да, так скажемо, вокалістки, вони, ну, вони настільки синхронно це роблять. Це ж е, знову до е, Тереза і Марія, да, як ми недавно оглядали, що який там розсинхрон і як воно не звучить. А тут, ну, це маленький клуб, виступ маловідомого гурту, але який він класний.
you too. Годинник бомби, тік-так, клік-клак, лиш так полиш, танк. Чуєш Бога іменем, ми тебе вима, виманим. Чуєш Бога іменем, ми тебе вима, виманим. Чуєш Бога іменем, ми тебе вима, виманим. Мама, ама, вимена, ми тебе вима, виманим.
Мамо, мамо,
Давай, давай, давай.
Чуєш Бога іменем, чуєш Бога іменем.
ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борка.
Знаєте, мабуть, ви мене ніколи таким емоційним не бачили. Ну, я трішки серйозніше, але коли я знаходжу таку класну музику, яка просто, ну, мене розриває, я радію як дитина. І я бажаю вам такого, таких емоцій, коли ви знаходите якусь, якийсь трек, який вам дуже подобається.
Ой, без жалю прямо у скроньку, ей. Із калібром мінімум, мамо, кримінала, я вбила орка, кажуть, його звали Борка. Ой, без жалю прямо у скроньку, ей. Із калібром мінімум, мамо, кримінал, ра-та-та-там. Дякую, Бодя! Ем...
Дуже, дуже крутий гурт чи виконавиця. Ну, мені подобається дуже. Що думаєте ви, можете написати в коментарях. Що ж, як я і обіцяв, свою, ну, свою обіцянку я виконав. Я розповів про цю дівчину в себе на каналі. Бажаю їй успіху, бажаю їй зібрати великих, великі концертні зали. До речі, я про концертні зали. Я здивований, що, ну, судячи з відео, це невеличкий клуб. Але як вони добились такого звучання, бо в маленькому клубі дуже важко е, добитися гарного звуку, ще й записати його так, ну, я просто в захваті. А, видно, що вони стараються робити якісну музику. Успіху вам! А ми будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!